Ти навіть не смій на матір скаржитися. Ірина кинула злісний погляд на брата. Жінці твоїй вона, зрозуміло, ніхто. А ти чому так поводишся? Чудово знаєш, що вона сама жити не може, а до мене не хоче. Що її в будинок для людей похилого віку здавати? Вона нас одна виростила, нікуди не здала. А ми як поводимося? Знаєш, Іро, я теж не залізний. З одного боку маю дружину, а з іншого матір. Скільки я вже з матір'ю розмовляв, скільки разів її просив: не чіпай ти Галину, не вказуй їй, як жити життя, як вести господарство, як дітей виховувати. Ні, не розуміє. Валерій глянув на зачинені двері кімнати, в якій ось уже 3 роки жила його мати. Не розуміє. Мені часом здається, що вона спеціально чіпляється до моєї дружини. А та, ну ти сама знаєш, зайвий раз не промовчить. Відповість їй грубо. А матуся швидко мені скаржиться. Я, звичайно, починаю з дружиною розбиратися, ясна річ. Вона мені у відповідь на матір скаржиться. Ми маємо скандал. А матуся сховається в своїй кімнаті і сидить, мовчить, сварку нашу слухає. А ти не можеш, як чоловік, поговорити з Галею своєю? Нехай вона не звертає уваги на причіпки мами. Ну, старша людина, що з нею стосунки зв'язувати? Ірині було шкода брата, але й матір вона не могла дати в образу. Я б її до себе взяла, але з моїм чоловіком у них ще гірші відносини. Той взагалі з нею спокійно розмовляти не може, до кожного слова чіпляється. Не пощастило мамі нашій ні з невісткою, ні з зятем. Слухай, Іра, я ось не розумію, чому вона не може жити в своїй квартирі? Валерій знову кинув погляд на зачинені двері кімнати. Квартира зачинена стоїть. Квартирантів не дає пустити і сама не йде туди. Ну, ти ж знаєш, сама вона перебувати не може. Вона боїться, раптом їй там погано стане, допомогти не буде кому. Вже 75 років. Та й серце. Ірина важко зітхнула. Я їй пропонувала доглядальницю з проживанням знайти, але вона відмовилася. Не знаю, наскільки мене вистачить. Валерій похитав головою. Відчуваю, закінчиться розлученням моє сімейне життя. Вхідні двері рипнули. Ірина визирнула в коридор. Ой, мамо, привіт! Ірина обійняла і поцілувала маму, що увійшла в квартиру. А я в гості до тебе заскочила, тебе й вдома немає. А що мені під замком постійно сидіти? Мама повісила пальто в шафу, зняла туфлі, одягла домашні тапочки і прийшла на кухню. З сусідкою сходили прогулятися, повітрям подихали. Ірина пішла за матір'ю на кухню. Ну і правильно, молодець. Свіже повітря – це завжди на користь. Ірина налила матері гарячого чаю та підсунула ближче печиво, принесене спеціально для неї. Мама дуже любила це печиво.
Ну, як у тебе, Ірочко, справи? Мама уважно розглядала дочку, що сидить навпроти. Круги знову під очима. Знову тебе цей доводить, так? Та як ти з ним живеш? Я б з таким і одного дня жити не стала. Ох, що ж ви в мене такі бідолашні виросли? Що ж вам так не пощастило в сімейному житті? Один на хамці одружився, слова доброго від неї не почуєш. Того й дивись, в могилу скоро мене зведе, а друга взагалі не зрозумі, кого в чоловіки обрала. Добре, хоч не бачу цього. Розлучатись тобі, Іронька, треба, поки не пізно. Мамо, ну що ти говориш? Іра терпіти не могла, коли мама починала такі розмови. У мене добрий чоловік, а те, що ти з ним не можеш порозумітися, це на наше сімейне життя не впливає. Та яке це сімейне життя? Тобі та Валерію шукати треба нормальних чоловіка і дружину. Мама так співчутливо подивилася на своїх дорослих дітей. Як ми з вами добре жили в нашій квартирі. Мамо, не починай цю свою стару пісню. Валерій схопився зі стільця. Коли ти вже заспокоїшся? Ми виросли, ми вже дорослі, в нас нормальні сім'ї, в нас діти. Тобі тільки жити, дивитися та радіти. А якщо ти сумуєш за своєю квартиркою, то давай я тебе туди перевезу. Тобі буде спокійно, ніхто нерви тобі не мотатиме. Ми будемо до тебе приходити, усім буде спокійно та добре. Ах, значить, я тобі заважаю? Ой, не твої слова оце, синку. Накрутила ця Галька тебе так. На матір рідну голос підвищуєш. Я піду від вас. Нехай вам соромно буде. Вас же люди й засудять, що матір на старості років покинули. Мама встала за столу, демонстративно прийшла до своєї кімнати, грюкнувши дверима. Ну, все як завжди. Валерій знову сів до столу. Як ти там, сестричко, кажеш, не смій на матір скаржитись? Я не жаліюсь. Я просто не знаю, як мені далі жити. Ти її щодня не бачиш, сумуєш за нею. Жаль тобі її. Не пощастило їй з зятем і невісткою, а нам з тобою з матір'ю пощастило? Не знаю, прошепотіла Ірина. Ну, щось треба робити. Ти все ж таки з Галею поговори, нехай вона з нею зв'язується якось або не зв'язується взагалі. Все одно у свою квартиру вона не піде. Двері кімнати відчинилися, і мама знову вийшла до своїх сина та доньки. А ви пам'ятаєте, як ми з вами разом проводили вечори? Мама сіла за стіл поруч із дочкою. Ми з вами розмовляли. Ти, Іринка, завжди все мені розповідали. А ти, Валерій, книжки любив читати, а потім розповідати нам, що прочитав.
Я завжди дивилася на вас і раділа, що маю таких діток, адже ми з вами завжди були разом, утрьох. А ти знаєш, мамо, я завжди так переживав, що у мене не було батька. Валерій уважно подивився на матір. Я завжди вдавав, що все добре. Я боявся тебе засмутити розмовами про батька. Ти заборонила говорити про нього, заборонила згадувати його, навіть думати про нього заборонила, а я про нього завжди думав, я його пам'ятав. А коли я став дорослим, я знайшов його. І знаєш, де я його знайшов? Де? Мама ледве стримувала свій гнів і роздратування. Вона вже була готова закотити скандал до сина. А на цвинтарі я його знайшов. В очах Валерія зрадливо блиснули сльози. Могилку я його знайшов. Доглянута така охайна. Дочка і син її доглядають. Ті донька і син, які з'явилися на світ після того, як ти його вигнала з дому. Він одружився і прожив з тією сім'єю все своє життя. І ніхто про нього там слова поганого не сказав. А в нашій сім'ї це була заборонена тема, людина, яка не варта навіть згадки про неї. Мама мов скам'яніла. Такого вона не очікувала. Я книжки читав, то тобі переказував, а мій рідний батько так ніколи жодних моїх переказів жодного разу не почув. Валерій говорив з таким болем в голосі, що мама навіть і слова не наважилася вставити. Давай, матуся, я послухаю з твоєї поради. Давай з Галою розлучуся, дітей своїх давай кину, піду з тобою жити. Гарну дружину знайду, нових дітей народжу. Давай я повторю долю свого батька. А Іра теж розлучиться і до тебе жити з дітьми приїде. Вона повторить твою долю. І все у нас, мамо, буде добре. А головне, ти будеш спокійна. Іди, збирай свої речі, а я свої зараз зберу. Прямо зараз і поїдемо. Ірина теж поїде збиратися. Так, так. Прямо із завтрашнього дня і заживемо щасливо, по-новому. Що ти сидиш? Давай збирайся. Виїжджаємо ми звідси. Що ти переді мною виставу розігруєш? Мама встала і знову попрямувала до своєї кімнати. Ні, мамо, це ти стільки років перед нами спектаклі граєш. Валерій встав і перегородив матері шлях до кімнати. Ти в нас режисер, актриса та глядач, все в одній особі. Я одружився, купив квартиру, нічого не просив у тебе. Я працюю. Ти знаєш, що я завжди дбав про тебе. Навіщо ти вирішила зіграти на моїй турботі? Ти прикинулася, що не занедужала. Ти не захотіла жити сама в своїй квартирі. Ну, гаразд, добре, живи, збирайся. Валерій дістав велику валізу і почав складати в неї свої речі. Збирайся, ти досягла свого. Ми будемо жити в твоїй квартирі. Я читатиму книжки і розповідатиму тобі. Валерій був налаштований рішуче.
Мама була налякана і розгублена. Вона ніколи не бачила сина в такому стані. Іра, допоможи мені зібратися. Мама підійшла до сина. Валерій, зупинись, я виїду. Я спробую жити сама. Мамо, не ображайся, але я більше не можу. Мені дуже дорога ти, але мені так само дорогі моя дружина та діти. Я створив сім'ю, я взяв відповідальність за них. Я чоловік, я батько, і при цьому я завжди буду твоїм сином. Ти не житимеш сама, я найму жінку, яка прибиратиме, варитиме, пратиме. Якщо ти захочеш, вона проживатиме з тобою, якщо ні, буде приходити. І ми будемо до тебе приходити. Ми дуже тебе любимо та цінуємо, але повір, що так усім буде краще, і насамперед тобі самій. Ніч мама провела вже в своїй квартирі. Вона вже й забула, як тут була повноправною господаркою. Усе на своїх місцях. Непомітно для самої себе вона поринула в домашній клопіт. Глянула на годинник, а час уже за північ. А ще стільки всього потрібно зробити. Починається нове життя. Яким воно буде? Побачимо, поживемо.